Казка про Алісу та кота, який умів говорити. В одному великому місті, де вікна світилися, як ліхтарики, а місяць ховався за димом труб, жила дівчинка на ім'я Аліса. Вона була тихою і мрійливою, і найбільше на світі їй хотілося справжнього чарівництва. Якось увечері, коли Аліса поверталася зі школи, вона почула під кущем тихе нявкання. Розсунувши гілки, вона побачила кота зі смарагдовими очима. Він сидів, згорнувшись калачиком, і явно чекав на неї. "Ти загубився?" – запитала Аліса, простягаючи руку. Кіт зітхнув і сказав: "Ні, я прийшов спеціально. Мені потрібна твоя допомога". Аліса від подиву навіть не злякалася. Виявилося, що кіт – страж снів, і його робота – стежити, щоб усі діти засинали та бачили солодкі казки. Але останнім часом хтось краде сни. "Якщо так піде далі, діти перестануть вірити в чудеса", – пояснив кіт, хмурячи брови. "А без віри в дива світ стане сірим і нудним". Аліса одразу погодилася допомогти. Кіт провів її через дзеркало в під'їзді, виявляється, якщо довго в нього дивитися і ступити вбік, можна пройти крізь. І вони опинилися в країні тіней, де все було навпаки. Дощ ішов вгору, тіні світилися, а час тік задом наперед. Там, у печері із забутих іграшок, вони знайшли сонного злодюжку, маленького кудлатого звірка, який харчувався снами. "Я не винен", – їжав він. "Мені просто було самотньо". Аліса не стала лаяти воріжку. Натомість вона розповіла йому казку про зірки, про дружбу, про те, як здорово дарувати радість іншим. "Якщо хочеш снів, просто попроси", – сказала вона. "Не треба красти". Злодюжка розплакався і повернув усе, що взяв. Коли Аліса прокинулася вранці, біля її ліжка сидів кіт і муркотів. "Дякую", – сказав він. "Тепер сни знову на місці". "Стривай, а як же чаклунство?" – запитала Аліса. "Ти ж умієш говорити". Кіт хитро примружився. "Хто сказав, що це було чаклунство? Може, тобі просто наснилося?" І зник. Але з тієї ночі Аліса щоранку знаходила біля ліжка котячу шерстинку, а ще найяскравіші сни на світі. На добраніч, нехай сьогодні тобі насниться щось чарівне.